І з приводу Зеленського тут хочеться дати ще цитату однієї людини, яка колись була радником Галущенка, Германа Галущенка, одного з фігурантів справи. Це Олександр Харченко. Він дав інтерв'ю Власті Лазур. От, до речі, Власта Лазур, її інтерв'ю мені завжди подобається. Вона завжди поставить те питання, яке не дуже приємно у таких, знаєте, у складних моментах вона не омине можливості поставити всі незручні запитання, які можна поставити фігурантам або співрозмовникам. Ну і, власне, цим мені подобається її робота. І от Власта Лазур говорила з Олександром Харченком, колишнім радником Германа Галущенка. Ну і, зокрема, мені хочеться вам дати оцей епізод, який говорить про монополію. Монополія на вуха Зеленського. Мені здається, що зараз дуже багато спекулятивних якихось висловлювань з цього приводу є, але ну, все одно, от саме це висловлювання мені хотілося, щоб ви почули.
Робота в енергетиці, вона, по суті, ну, навчає людей, да, спиратися на реальні факти, дані, які у вас є. І в цій ситуації казати про якусь роль президента, ну, дуже складно, тому що, знов таки, немає в мене доступу ні до президента, ні до його найближчого оточення. І єдине, що я можу сказати, що я бачу, що в його оточенні знаходяться виключно люди, які, ну, скажімо так, є дружніми до того ж Германа Галущенка, і Герман Валерійович вміє з людьми спілкуватися. Я вас запевняю, що якщо він хоче, він дуже милий і харизматичний, і приємний, професійний, переконливий і так далі, і так далі. І більша частина людей, які оточують президента, вони, очевидно, отримують інформацію по одному каналу.
По одному каналу, тобто не зрозуміла цього.
Ну, я от не бачу, щоб президент в частині енергетиці запрошував людей до себе, які там транслюють будь-які альтернативні думки і оцінки, і вислуховував їх, що не так. Да? Ну, себто по логіці, якщо у вас енергетику б'ють і відбувається негатив, а люди, які вас оточують, там кивають один на одного чи кажуть, та ні, все добре, а очевидно, що не добре, то на мою логіку менеджер в такій ситуації запрошує альтернативну точку зору і питає: хлопці, що не так, да?
Ага.
Окей, ну навіть ви мені не подобаєтесь, ви якісь там, ну, критикани злі, кажете дурниці часто, і взагалі я вас всіх не люблю, але, ну, реально, що не так, от скажіть мені тільки, давайте без емоцій, по фактах, що не так, да? От цієї ситуації я не спостерігаю і, відповідно, розумію, що канал інформації, очевидно, монополізований, по тому, що я чую, щонайменше.
Угу.
І це означає, що отримати альтернативну точку зору, отримати іншу оцінку, ніж транслюється з боку колишнього міністра енергетики, тепер вже там міністр юстиції, але чесно, ну, навіть в енергетичному ринку зараз вважається, що він міністр двох міністерств, просто тут ніхто не розглядає Міністерство енергетики як окремий орган. Тому, ну, просто об'єктивно зрозуміло, що доноситься певна точка зору, і вона одна, а інших не доноситься.
Ну, так. Паралельно я дивлюся багато якихось інтерв'ю, пов'язаних взагалі насправді з енергетикою, але також, ну, є відчуття, певне створювання певної бульбашки з іншого боку, в яку тебе прям занурюють. І тому я зараз дуже багато всього збираю. Я не те, що хочу про це робити етер, якщо щось цікаве знайду, то я вам дам послухати і порекомендую туди піти, але поки що прям цікаво.